Мистецькі клітини, імплантація в тіло – це проєкт, який вже мав втілення у життя. Я є координатором літературної студії сім герц, і я розкажу, в принципі, такий доволі практичний аспект, із чого це все почалося. Якось я побачив інформацію, що моя знайома, з якою разом навчалася в гімназії, захворіла, в неї рак, і треба багато коштів зібрати на хіміотерапію. І ми зрозуміли, що оскільки ми навколо мене часто багато людей, з, які займаються танцями, літературою безпосередньо, образотворчим мистецтвом, ми можемо внести хоча б якусь скромну лепту для того, аби допомогти цій людині, для того, аби своєю діяльністю ми змогли принести якусь користь і щоб це мало зиск, мало результат. Мистецькі клітини, імплантація в тіло – це проєкт, який безпосередньо переплітається із хартії бути активним громадянином, адже, адже бути активним громадянином – це не тільки бути людиною, яка намагається долучитися до усіх проєктів, які, які тільки можна собі уявити. Бути активним громадянином означає обрати якусь сферу в суспільстві і йти за нею, і намагатися докладати якомога більше зусиль, аби втілити це у життя.
У сучасних складних умовах ми усі повинні розуміти, що побудова справжнього громадянського суспільства в Україні є дуже важливою. І е, кожен повинен усвідомлювати, що бути активним громадянином це не означає, це, це не означає, що активні громадяни – це ті люди, які займають високі посади, чи це волонтери, чи це громадські діячі, імена яких у всіх на вустах. Але активним громадянином може стати кожен. Варто тільки, як сказав Юрій, обрати сферу, яка буде вам до душі, і активно там працювати у цій сфері. Тоді ви будете отримувати задоволення, власне, від своєї діяльності, а, а також будете приносити користь суспільству. І як що стосується нас, оскільки ми філологи, то нам найближча є сфера мистецтва. Це сфера літератури і мистецтва загалом. Тому «Мистецькі клітини. Імплантація в тіло» – це проект, який допоможе збирати кошти для хворих людей у Тернопільській області, використовуючи різні види мистецтва, організовуючи благодійні виступи, і кошти з них підуть на боротьбу із хворобою, на допомогу людям.
Ми повинні сказати, що, власне, наш проєкт має на меті організацію передусім благодійних виступів та концертів, залучення до волонтерської роботи студентську та учнівську молодь, співпрацю із спеціалістами в галузі психології, використання для волонтерської діяльності соцмереж, це, власне, для того, аби добре анонсувати проєкт і зробити його масштабнішим, і організацію благодійних мистецьких аукціонів. Власне, я скажу про те, що до того ми також реалізовували проєкт який називається «Творчий бедлам», і метою якого був збір коштів для бійців АТО, під час якого художники малювали портрети, які згодом продавалися у соцмережі, були виставлені в соцмережах, і вилучені кошти знову ж таки йшли на, на придбання амуніції. Ми хотіли сказати своїм проєктом те, що наше розуміння новели Української хартії вільної людини бути активним громадянином – це передусім такі ключові слова, як зміни, захист, совість, добро і підтримка. А чому зміни? Тому що ми намагаємося чинити опір байдужості, ми намагаємося привертати увагу до того, що, незважаючи на те, що в світлі останніх подій, можливо, ми мали би зосередитися на на одному якомусь явищі, але тим не менше, в цей період багато людей потребують нашої підтримки і не можна перераховувати кошти тільки на На, на антитерористичну операцію, варто пам'ятати і про інших людей. Власне, ключовим концептом також такою цитаделлю нашого проєкту є арт-терапія. Власне, арт-терапія – це вид психотерапії та психологічної корекції, який знайшов своє втілення у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, власне, коли Адріан Хіл, американський дослідник, почав ем, робити опис своєї роботи, експериментальної роботи із людьми, які страждали на туберкульоз. Звісно, пізніше ця арт-терапія як потужна методика, як така, хоча й експериментальна методика, ем, мала, зазнала розповсюдження і стала ем, вагомою, зайняла вагому нішу е, у лікуванні, у нетрадиційному лікуванні. Ем, Саме чому арт-терапія? Тому що ми робимо, ми показуємо свої доробки, ми ділимося сумішшю наших емоцій і таким чином збираємо навколо себе людей, які готові допомогти фінансово, які, які готові допомогти духовно. І готовий приклад того, що ем, після виступу ем, до, до нас долучилася дівчинка, яка поборола рак, і вона готова зараз підтримувати, адже рак – це більшою мірою ем, захворювання, яке спричинено психосоматикою. І якщо постійно а, тримати себе в хорошому дусі, це буде один із таких оптимальних шляхів ем, швидшого одужання, швидшого, швидшої боротьби із хворобою. Е, власне, мистецькі клітини імплантація в тіло – це проєкт, який зібрав власне мою літературну студію сім герц, танцівників, зібрав молодих композиторів. Ми хотіли довести, що незважаючи на те, що ми невідомі, але ми багато працюємо над своєю творчістю, ми можемо ем, Своїми доробками збирати навколо себе людей і робити принаймні якесь маленьке добро. І оце це та клітина суспільства, яка може перетворитися в тканину добра, якщо ми будемо робити різні соціальні і інші проекти для того, аби заохочувати молодих людей, для того, аби вони звертали більшу увагу до тих людей, які перебувають із ними поряд. І на сам кінець хотілося презентувати маленьке відео доробок. Для чого, для чого ми це, це робили? Тому що дівчинка, заради, заради якої ми зробили перший захід, коли побачила м, відео, коли побачила те, що ми влаштували такий концерт заради неї, вона довго ридала і сказала, що це їй дозволило повірити в те, що незабаром, пройшовши ще кілька курсів хіміотерапії, вона знову повернеться до нормального ритму життя. І не ті кошти були важливими, можливо, але те, що ми продовжуємо робити це все, і те, що ми розуміємо, що, можливо, це мала лепта, але це лепта наша. І таким чином ми можемо впливати на інших людей, мотивувати і доказувати, що, незважаючи на те, що ми десь, можливо, не в якомусь великому мегаполісі, але наше місто потребує так само величезної підтримки і уваги.